Мама, так квартири ж немає. Не думали, що люди так можуть, що українці так можуть. Добро завжди переможе зло. Але до добра йти важче і довше.
Оксана – завідувачка модульного містечка, яке відкрили для жителів Бучі, що втратили житло внаслідок російської агресії. Їй вдалося пережити авіаудар по своєму будинку та окупацію. Проте вона разом з дітьми залишилась без житла.
Знаходилися вдома, коли був прильот авіабомби. Були під завалами, тобто так, одним ударом, скажімо так, не тільки моя квартира, там практично під'їзд. Моя квартира іменно пострадала більше всього, тобто тильна сторона повністю знесена, ні в одній кімнаті нема нічого.
Тепер вона мешкає у модульному будинку і допомагає іншим облаштуватись. Тут є все необхідне – кухня з побутовою технікою, спальні кімнати, душові та дитячий майданчик на території містечка. Оксана займається побутовими питаннями і радіє, що має таку можливість.
Після окупації я знаходилась тут. Допомагати людям не тільки відволікає, а допомагає. Для себе я маю таку, скажімо, навіть потребу допомагати іншим.
У модульному будинку нині живе 25 людей. Всі вони об'єднались, бо мають одне горе на всіх і намагаються разом його долати, хоч це доволі складно.
Не всі відкриваються, не всі можуть. Судячи по собі, Бучі важко, тому що, проходячи по вулицям, є картинки, які пробігають перед очима. Ну, травмовані всі.
Оксана розповідає, дуже багато охочих допомогти серед звичайних людей, сусідів та просто незнайомців.
Я не очікувала такого, просто не очікувала, тому що приходять сусіди, які жили в підвалі з нами, намагаються максимально, несуть від щирого серця і несуть з такою відкритою душою, що ми прямо не думали, що люди так можуть, що українці так можуть, розумієте?
А ще Оксана мама двох дітей, тому мусить бути сильною та пояснює їм, що Україна обов'язково переможе.
Ми як знаємо, що без зла ми не узнаємо, що таке добро. Але що ми знаємо? Що добро завжди переможе зло. Але до добра йти важче і довше.
А зло наступає моментально і швидко. І все одно зло згине.
У силу українців жінка повірила ще коли переховувалась від обстрілів разом з сусідами у підвалі, де кожен допомагав один одному як міг, а будь-яка їжа була найсмачнішою. Це підтвердила навіть її донька.
Коли були вареники, кожен з сюрпризом, як ми говорили, кидалися в загальний котелик і солодке, і солоне, але вони були такі смачні, і вона каже: ой, а це така цікава начинка, та й не пойму, з чим діло, а ця така цікава, що це, але добре, дуже добре.
Оксана не опускає руки і вчить своїх дітей не горювати за втраченим житлом, а цінувати те, що маєш.
Мама, так квартири ж немає. Я кажу, доця, ну ти знайшла за що переживати. Диви, папа, мама живі. Саме цінне, що у нас є, це тільки ваше життя. Запам'ятай, говорю, що нічого дорожчого, чим ви, взагалі не існує.
Так у модульному містечку разом з іншими постраждалими вона будує своє життя спочатку, бо хоч і залишилась без житла, але не втратила віру в добро. Галина Камінська, Марія Ковальова, Дмитро Маркевич. Спеціально з Бучі.